Другий коментар – це розрив в оплаті праці за гендерною ознакою. Жінки за ту саму роботу отримують менше, ніж чоловіки.
Так.
Взагалі біда. Ну, це біда.
Це ну, в бізнесі не має бути гендеру. Ви маєте платити вашим працівникам в залежності від їх знань, кваліфікації, hard і soft skill ам, їх реалізації проєктів і таке інше, а не за стать. Ну, come on.
Далі історія з проблемами – це дисбаланс між роботою і особистим життям. Від жінок очікується, що вони будуть повністю займатися домашніми хатніми справами. Це як додаткова робота взагалі, це також велика частина роботи, але в деяких родинах все одно є враження, що типу тато втомився, тато на диван, а мама, ну мама має все годувати. Я хочу вдома бути і в порядку, і вночі напрасований, і випраний, і нагодований.
І при тому, щоб ще й дружина виглядала добре, так? Ну, якась фантастика.
Да.
Ну, це архаїчні способи. Все, це так не працює. Come on.